Друзі, всім привіт! Йдемо на ранкову вправку. Да? Вітаємося з балбесом.
Пока.
Хай буде полкан, але він все одно балбес. Він балбес іще той.
Ну, любить нас.
Да, ну він любить нас. Ну він балбес іще той.
Скучає за нами.
Балбесяра іще той. Все, все, пускай мене. Будемо кро- годувати своїх поросят. Привіт, всім добрий ранок. Це я приготував тут вчора звечері, щоб не возити.
Вже чекаю.
Вони на нормі, так що я їм даю так дві цеберочки зранку і дві цеберочки на вечір. Годую з полу. Можете в коментарях писати, що там мікроби на полу, там все. Я знаю. Но вони стараються обминати мікроби. Беріть. Так, води нальємо вечором, там воду наливаємо раз на добу. Їм вистачає. Все, йдемо там погодуємо. Собаки я сильний, несу два відра в одній руці. Включаємо світло. Годуємо манюню. Манюнький пікінесик, давай. Давай. На.
Сейчас. Рябуху погодуємо, да? Рябуха. Що ти тут оце на... Тікай. Накол... Натолочила оце. Рябуха. Підстелю малим. Бо щось вони повимазувалися грязнючими. Чи воно не вийде? Ну така може така і вийти. Да? Манюня, тільки ж не тисни на мене, бо ти мене задавиш зразу. Дай пройти чуть-чуть.
Так, все, вона кайфанула.
Манюня. Та я ж хотів обійти. Манюнька, блин, не даєш, я ж тебе не бобру, блин. Ти ж гібімо, ти ще той, блин. Вася, іди і тебе почухай. Вася, іди би і тебе чуть-чуть чухну, іди сюди, іди. Ти як отой кабан, блин, дикий.
Хвіст
Свіст великий. Да, Васька, да.
Хвост ось той.
Мій ти пікінесик.
Вона вже кайфанула.
Уже? Та ти ж бачиш, вже не впускав мене. Все, Манюня, хватит. Хорош. Полізу на горище, треба глянути, мені треба п'ять тюків люцерочки. Зробить хлопцеві трав'яну муку. Так. Один знайшов. Один. А що ж один? Ось все, да? Оце ж люцерка. Люцерка. А більше мать, да, більше й нема.
На перший пользу.
Та да, одне ж. Тут що в нас? Одне різнотрав'я осталося. Так а що, воно перше так і вийшло, воно люцерку якось забило і одне. А, ти, ти копав, хотів знайти, да? Так а як ти знайдеш, як його нема? От скажи, як ти б
Я ж намагався знайти.
намагався, да? Намагався. Як там Петрик П'яточкін? Не бігав, не стіснявся.
І нема. І що, це один тючок люцерки. Ну, прийдеться до свата їхати. Кланяться. Хлопець просить кілограм сто трав'яної муки для несушок. Дивись, я знайшов, зараз буде мед качать, бля. Диви, оси жили красиво, да? Так, а тут десь в мене тирса була. То її теж треба туди використати, вона ж для цього зберігалася. Ждала цього моменту. Тільки я вроді більше набирав, а тут набирав мішків десять, а щось, мабуть, вже я десь її використав. Знайшов тільки п'ять. Значить, вона вже десь підстелилася або бройлером, або свиням, десь пішла вже. Андрюха, так ти ось забув соти, а мед як ти собираєшся качати, ну, якщо ти забув? Ну. А йому смішно. Огонь! Головне не зруйнувати хату, бля. Ух ти! Оце я даю. Сильно я кинув? А не ругайся.
Офігенно.
О! Це я так, щоб, тому що як можна кинути на пол, воно розіб'ється мішок зразу, а так нормально. Друзі, таке питання, чи можна заробити на свинях? Та заробити можна на всьому, в кого є бажання, можна на любому заробити, на любому бізнесі, було б бажання це робити. Не буде бажання, не заробиш ні на чому, все буде, все буде, як казатися, невигідним. До цього треба працювати, старатися, і ця робота повинна подобатися. Тоді буде діло. Якщо не будете старатися, нічого не вийде. Да, свинюка? Ці гімалайські свині, їм не холодно, і зараз не закриваю, їм вони на дворі сітусу ведуть дюрки, не ховаються. Виход, виходиш, а вони лежать.
Так. Сьогодні у нас День Андрія. До речі, я Андрій. Так, так що ми вирішили сьогодні пожаримо зараз м'яско. Зараз нарубаю, розпалю і будемо жарити.
Все. Кажу, якщо що, підеш прикрутиш, може вона ревітиме.
А.
Це щоб ми довго не грати. Щоб довго не ждати жарко. Я так правильно роблю, ні?
Да. Так. Точно.
І, блін, поламав всю хатку. От спеціаліст.
Та ніч. Нормально.
Все спортив. Дитина старалася.
Нормально.
Так, мене запитували в коментарях, хочуть придбати таку горілку, яка краща. Ну, я вам скажу, я це не скажу, два чи три, да, ми ще тільки зробили поросят. А ось в мене є горілка, яка, яка цій, я не знаю, їй років тридцять. Це я почав ще тільки той, і батько робив мені. Я в шістнадцять років попробував, як Андрюха був. Так як Андрюха, з перший поросят Жико з різака. От. От вона, да, вона тонша там все, але вона відпрацювала вже дуже давно, років тридцять. Ну, її буває трошки як вітер такий здоровий, то може її притушувати. А так вона працює нормально. Ну і по, як сказати, по потужності теж можете, от різниця є. Чи від селя буде полум'я, чи від селя. То ця мені потужніша, тобто не, не треба витрачати багато часу. Мені часу йде вдвічі менше, я скажу так.
Така буде моя відповідь на коментар. А там на кожного хазяїна, в кожного хазяїна чи господаря різна думка. А таку горілку можете придбати в Андрія Довжика. В нього теж є свій YouTube канал, можете зайти і подивитися. Друзі, зараз будемо жарити те м'яско, що за тих бройлерів, що здоровенних, що м'ясо як мило. Так. А, треба що так ще зробити, отак треба. Розправити жарок. Я думаю, хватить, бо Андрюха зекономив на дровах.
Ти шо, воу? Храми! Поїхали далі.
А вони думають, що я потеряв розфокусировку. Та ні, синок, а ну, во. Давай отак. Так, жаримо м'яско. Із того петуха, як казали, що він такий, блін, старий, там, блін, м'ясо як мило. Зараз ми це мило будемо жарити. Мильна жарка зараз буде проводитися. А ну давай отак я чуть-чуть. Якось отак. А воно не, не стає. Давай. Трохи так, трохи сяк. Зараз це піджариться на мангалі і нормально буде.
Так, друзі, подивіться, процес ось йде. Потихеньку піджарюємо, крутим.
А це той бройлер.
Да, це той бройлер вонючий, там який він ще.
Тридцять сьомого году.
тридцять сьомого там року випуску. Подивіться, яка. М, це просто капець.
Ну, пахне смачно.
А отут як піджарено.
Пахне смачно.
Трава.
Трава? Я понял. Я покуштуємо.
Як ти казав, вонючий, бо м'ясо вонюче таке.
Як мило.
Як мило. Так що сьогодні будемо трошки під'їдати шашличок із бройлера.
Шашлик получився просто бомба, бомбезний. Диви який. Диви, просто. Це пупок я поцепив. Шашлик просто огонь. Хоч і м'ясо, звісно, як мило, ну. Ах. Будуть в коментарях писати, робить, чи як вирощує свиней, а їсть бройлера з магазина. Ні, це бройлера ми їмо домашнього. Ах. Давай ще трошки так на цій стороні. І мать знімаємо, да?
Да. Готов? Да, давай, а я вот тут. То, поехали. Раз, два, три.
М'ясо бомбезне.
І соковите. Хоча я грудку порізав, думав, буде суха. Ні. М-м.
Це просто клас.
Так, всім смачного, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Допомагайте З С У. Всім до побачення.